Багато мам досі думають, робити щеплення дитині чи ні. Але після нашого випуску кожна мама зрозуміє, чому щеплення – це важливо. Тема вакцинації, вона така суперечлива зараз у суспільстві, але сьогодні розглянемо її з наукової точки зору. Розкажіть, як працює вакцина.
Основних видів вакцин у нас 4. От, ну, перша така – це жива вакцина. Як вона робиться? Це беруться віруси, наприклад, вірус кору, да? Його вирощують у несприятливих умовах, щоб він був дуже-дуже слабенький. І потім з нього роблять вакцину. То такий вірус не може викликати повноцінної хвороби, але він може дати можливість організму виробити імунітет. Ну, це те саме, якби от у нас потрапив звичайний вірус кору, і на нього пішла виробка антитіл. Але той, що у вакцині, він не викликає хвороби, але на нього все одно йде виробка антитіл. І коли людина стикається з справжнім кором, то антитіла в неї вже присутні, і організм може якось зарадити цій хворобі. Потім у нас є інактивовані вакцини. Береться, ну, наприклад, коклюш, він вирощується у сприятливих умовах, потім він вбивається, і з нього робиться вакцина. Тобто це не жива вакцина. І так само, потрапляючи в організм, організм виробляє на неї антитіла. Потім у нас є субодиничні вакцини, це більш досконалий вже такий матеріал, коли береться не ціла клітина, ну, того ж самого коклюшу, наприклад, а береться шматочок. Це більш досконало в тому плані, що менша реакція організму на саме введення вакцини, але виробка імунітету йде теж досить непогана. Це просто більш такий досконалий спосіб виробництва. І є вакцини анатоксини. От, наприклад, дифтерія виділяє токсини у нас, які викликають погане оце самопочуття при дифтерії. От, і з цих токсинів роблять вакцину. Тобто вони теж не можуть викликати хворобу. Єдині от з цих всіх живі, які можуть викликати щось у людей з порушеннями значними імунітету, наприклад, СНІД. Таким людям не можна робити живу вакцину, в них нема імунітету повноцінного, і в них теоретично навіть дуже-дуже слабенький вірус може викликати хворобу. Єдині от з цих всіх живі, які можуть викликати щось у людей з порушеннями значними імунітету.
Які мають бути найперші щеплення у дитини?
Перше має дитина отримати щеплення у першу-другу добу. Це щеплення від гепатиту Б.
Після народження?
Да, після народження від гепатиту Б за нашим українським календарем. До п'ятої доби дитині бажано отримати вакцинацію БЦЖ від туберкульозу.
Вона досі робиться?
Вона досі робиться, так. Да. Раніше робилась ревакцинація після 6 років, от, але зараз цьому немає сенсу, того що майже всі діти до 6 років вже контактують з туберкульозом і нема сенсу економічно і практично робити цю ревакцинацію. От в перші дні є сенс.
Розкажіть далі про календар щеплень, коли треба що робити.
Ну, календар щеплень ви можете знайти дуже легко на сайті ВОЗ. Перші щеплення, як я вже сказав, робляться в перші дні життя дитини. Наступне щеплення у нас іде у 2 місяці. У 2 місяці ми робимо коклюш, дифтерію, правець, поліомієліт, гемофільну інфекцію та гепатит Б. Це за нашим календарем. В 4-6 місяців іде ревакцинація коклюш, дифтерія, правець, поліомієліт і гемофільна інфекція в 4 місяці за нашим календарем, гепатит Б в 6 місяців за нашим календарем. В рік у нас іде кір, паротит, краснуха і гемофільна інфекція. У 18 місяців коклюш, дифтерія, правець і поліомієліт. Потім наступна ревакцинація йде після 6 років і наступна ревакцинація в 14 та в 16 років. Це вже остання дитяча вакцинація, а потім, наголошую, що дорослим треба не забувати і робити ревакцинацію від дифтерії правця кожні 10 років. Про це дуже багато людей, на жаль, не пам'ятають і сімейні лікарі не нагадують. Але це важливо.
Ну, в дорослому віці так, мало хто вакцинується, дітей вакцинували, а далі вже як вийде.
Ну, на жаль, того, що дифтерія і правець нікуди якби не діваються у дорослому віці, вони можуть спричинити таку ж важкість хвороби, як і у дитячому. От якщо від інших хвороб ми можемо не вакцинувати, наприклад, да, або імунітету вистачає на доросле життя, то дифтерія правець треба, на жаль, оновлювати кожні 10 років.
Існують ще й додаткові вакцини, які не входять у календар, це від ротавірусу, а також вітряної оспи.
Додаткові вони називаються в нашій країні, того, що вони справді не входять в наш календар. До речі, в доковідний час, <laughs> якщо можна так сказати, у нас збиралися вводити деякі з додаткових вакцин у наш календар. Але, на жаль, настав ковід, ну а тепер взагалі зрозуміло, що це точно не на часі. Це вакцини від ротавірусної інфекції, вакцина від пневмококу, вакцина від менінгококової інфекції, вакцина від вітряної віспи, вакцина від гепатиту А І вакцинація від грипу, яка рекомендована щороку з 6 місяців. Якщо подивитися, наприклад, календарі Європи та Америки, то там ці вакцинації є. От американський календар, я колись у себе порівнював в Інстаграмі, він в 2 рази більший, ніж наш календар щеплень. І там вони роблять кілька вакцин одночасно, що нашим батькам здається якимось жахом, от, що дуже-дуже багато вакцин, як це можна робити. Ну, а вони роблять це дуже-дуже давно, от, більше 20 років. І це у них нормальна абсолютно практика.
Ці вакцини, як їх роблять? В будь-який вік чи коли треба їх робити?
Так, є деякі вікові особливості. В основному кількість вакцинацій залежить від того, в якому віці ви починаєте вакцинувати додатковими вакцинами дитину. Ну, ротавірус, це те, що я завжди наголошую, якщо в мене в перші дні життя звертаються, він робиться до 6 місяців. От якщо брати вакцину Ротарикс. Якщо брати вакцину Ротатек, вона робиться до 8 місяців, допускається. Але більш старшому віку за інструкцією ми вже не можемо робити цю вакцинацію. Чому так? Ну, це обумовлено тим, що саме в ранньому віці ротавірусна інфекція найбільш небезпечна для дитини. От. Ну, а для дітей вже після 5, наприклад, років це вже не так критично і легше справитися організму і батькам. Пневмококова вакцинація. У нас дві основних вакцини на ринку – це Превенар 13 та Синфорикс. Превенар 13 має 13 типів пневмококу, Синфорикс має 10 типів, трошки простіша вакцина, але й в 2 рази дешевша. Я зазвичай кажу, беріть ту, яку ви зможете, краще ви зробите більш просту, наприклад, вакцину, чим ви не зробите зовсім ніякої вакцинації. Знову ж таки, дивлячись, в якому віці починати. Я раджу з 2 місяців, як за іноземними календарями, тоді ми робимо 3 вакцини до року або 2 вакцини до року, є різні схеми, одну ревакцинацію після року. Але якщо, наприклад, батьки приходять до мене там в 2 роки дитині, вона не робила цієї вакцини, і вони кажуть, ми хочемо зробити, то після 2 років, знову ж таки, Синфорикс робиться 2 рази всього, а не 4, а Превенар робиться 1 раз взагалі. Тому є деякі батьки, які, ну, з економічними якимись причинами не можуть собі дозволити 4 вакцинації, але перед дитячим садком, коли вони будуть контактувати з великою кількістю людей і дітей, я однозначно раджу провакцинувати дитину, бо, ну, це доцільно. Так само це стосується вакцини від менінгіту. Кількість доз залежить від віку, в який ви починаєте. Далі, щодо <clears throat> вікових обмежень, гепатит А робиться після року дітям, вітряна віспа робиться після 9 місяців, раніше не робиться. Грип можна з 6 місяців.
Від яких найстрашніших хвороб захищає вакцина?
Вакцини не робляться від легких хвороб, скажімо так, тобто від звичайних вірусних інфекцій, да, то, що ми називаємо все ГРВІ, від них вакцин немає. Чому немає? Тому що у більшості випадків ми можемо подолати цю хворобу, да, або самостійно там, за допомогою режимних моментів, да, Або за допомогою там якихось вже препаратів, якщо буде в цьому потреба, знову ж таки. Вакцини робляться тільки від тих хвороб, які або є смертельними, або є інвалідизуючими в подальшому. Ну, самі страшні, якщо брати, то це сказ. Вакцинація робиться безпосередньо після укусу, да, там, ймовірно, хворої тварини. Чому це така важлива вакцина? Бо ця хвороба, ну, смертельна у більшості випадків. Знову ж таки, правець. Про що я кажу, треба вакцинуватися кожні 10 років дорослим. Ця хвороба смертельна у більшості випадків. Дифтерія. Дуже важкий перебіг хвороби за рахунок токсинів дифтерійних. Можуть бути випадки з наростанням плівок у верхніх дихальних шляхах, перекриття дихальних шляхів, відповідно. І це або летальний вирок, або реанімаційні заходи з ШВЛ, з усім останнім. Це я не розказую щось таке страшне, а це ви можете прочитати цей перебіг хвороби, в принципі, у якихось нормальних інтернет-ресурсах і подивитись, що так насправді і є. Потім грип чому рекомендую? Да? Грип у когось протікає більш легко, у когось протікає більш важко з ускладненнями пневмонії і так далі. В минулому році, наприклад, був досить важкий грип з температурою до 5 діб. Діти, які робили вакцинацію, вони переносили його як звичайне ГРВІ. Тому доцільність обґрунтована якби. Кашлюк. Кашлюк для більш старшого віку не такий страшний, для молодшої дитини до року навіть до госпіталізації і навіть до порушення дихання, знову ж таки, з реанімаційними заходами. Тому, ну, майже всі вакцини, вони реально обґрунтовані.
Які хвороби повертаються через те, що люди не роблять вакцинацію?
Зникла у нас завдяки вакцинації натуральна віспа. Вона зникла повністю. Тобто це основний аргумент тих, хто не любить вакцинацію, від неї помирало дуже-дуже-дуже багато людей. Зараз <clears throat> вона офіційно об'явлена як хвороба, з якою людство справилося повністю. Є там штами тільки там в двох лабораторіях, вони там засекречені, заховані, от її просто там досліджують. От, але такої хвороби вже немає і вона вже не повернеться. Всі інші хвороби, вони якби є у будь-якому випадку, просто питання в тому, наскільки йде охоплення вакцинацією населення і наскільки є можливість у цих хвороб викликати спалахи або епідемії за рахунок того, що є люди, які не провакцинувалися. Ну, у нас періодично виникають випадки поліомієліту в Україні, періодично, особливо в Західній області. У нас до ковіду був рік з дуже великою кількістю корі. І оце основна причина – відсутність або бажання вакцинуватися, або Донесення медичних працівників важливості вакцинуватися, бо іноді навіть так справді відсутність вакцин, от, ну, результат не дуже добрий.
Думаю, варто розказати, що таке колективний імунітет і чому він такий важливий.
Це коли вакциновано зі 100% людей така кількість людей, яка дозволяє хворобі не розповсюджуватись навіть при тому, що якийсь відсоток не вакцинований зовсім. Ну, для різних хвороб можуть бути різні показники, це розраховують епідеміологи. От, для корі, наприклад, по деяким джерелам це 95%. От, тобто 95% зі 100 населення дітей у нас повинно бути вакциновані від корі, щоб 5%, у яких є реальні протипокази для вакцинації, то важкі хронічні захворювання якісь, могли собі жити без вакцинації. Але для цього всі останні повинні зробити ці щеплення.
Чим сучасні вакцини відрізняються від тих, які робили нам у дитинстві?
Якщо ми говоримо про цільноклітинні інактивовані, да, вакцини, то майже нічим. Єдине, що так справді там поліпшується якість очищення цих вакцин, добираються більш такі доцільні консерванти, які можуть краще допомогти зберегти цю вакцину. Але сам основний принцип виробництва для цільноклітинних вакцин, він зберігається такий, який був, як і для живих. Якщо брати субодиничні вакцини, да, там де шматочок від збудника береться, це вже більш досконалі вакцини. От таких раніше не було, от, а тепер є.
Комбіновані, ну чи як правильно їх називати, що там 5 вірусів.
Да, і знову ж таки у нас от календар, ну, насправді його вже треба було б трошки переробити під комбіновані вакцини. Того, що він зроблений ще під старі радянські або раніше у нас були російські поставки, да, вакцин, ну, це ще в 90-х роках, і календар зроблений під них. Зараз у нас є можливість у багатьох батьків придбати багатокомпонентну вакцину, під яку можна зробити більш досконалий календар щеплень, і це буде простіше для батьків, це буде простіше для лікарів.
Чи має значення, який у вакцини виробник? Тому що кажуть, ті, що державні, індійські, вони не дуже, треба йти в аптеку і купляти європейські.
В чому різниця? Різниця у методиці виробництва. То якщо ми візьмемо вакцину багатокомпонентну субодиничним коклюшним компонентом, як Саксим, наприклад, да, тобто це європейські вакцини, вони викликають менше поствакцинальних реакцій, тобто менша вирогідність підвищення температури тіла, болісності у місці ін'єкції. Якщо брати державного індійського, да, виробника, вони, звичайно, так, більш дешеві, вони більш простіші і вони Інактивовані, тобто там цілий коклюш, грубо кажучи. І він викликає більш виражені поствакцинальні реакції. Тобто частіше у дітей можуть бути почервоніння, болісність у місці ін'єкції та підвищення в перші 3 доби. У цьому основна різниця у техніці виробництва, і від цього залежить кількість поствакцинальних реакцій. Але нас у вакцинації головне, що цікавить, це виробка імунітету. І виробка імунітету і на ту, і на ту вакцину на високому рівні. Дитина проходить загальний огляд лікаря, ну, тобто як при будь-якому візиті. Послухати дитину, аускультація, да, подивитися горло, там, вуха, лімфовузли, поміряти температуру. Тобто дитина повинна бути фактично не хвора. От, або без важких ознак ГРВІ. Якоїсь додаткових обстежень насправді не потрібно. Тобто у нас нема в наказах там здавати аналізи крові, здавати аналізи сечі, це не потрібно. Дитина повинна бути фактично здорова.
Соплями можна?
Соплями можна. І навіть по нашому наказу по протипоказах, який нещодавно, ну як нещодавно, роки вже зо три вийшов, можна навіть з легкою температурою, тобто 37,5 нежить або залишковий кашель після хвороби, можна робити вакцинацію. І не треба чекати, коли ви повністю одужаєте, потім почекати ще 2 тижні, як деякі радять, і потім тільки ми можемо вакцинуватися. Ні, можна вакцинуватися і на легких проявах ГРВІ. Також лікар повинен звернути увагу на медичну документацію дитини, подивитися, чи не було попередніх алергійних реакцій на введення вакцинації, подивитися, чи нема у дитини по хворобам якихось протипоказів, чи нема якихось медвідводів, медичних медвідводів від вакцинації. І після цього мама, батько або представник дитини пише згоду на вакцинацію обов'язково, от, і лікар може вакцинувати дитину. Якщо це державна вакцина, то там є усі сертифікати. Якщо, наприклад, мама приїхала з своєю вакциною, і вона її правильно транспортувала, вона повинна надати сертифікат з аптеки, щоб лікар звірив його серію, номер з упаковкою, і можна вакцинувати дитину. Бажано деякий час після вакцинації знаходитись у медичній установі, тому що може бути якась ймовірна реакція на вакцину.
Які можуть бути реакції? Ну, знаю, температура може бути, може там боліти місце уколу. Що ще?
Ну, це найчастіші реакції. <clears throat> Чому треба знаходитись в медичній установі? Може бути анафілактична реакція. Це 0,0000%. От, але анафілактична реакція у нас може бути на будь-що нове у нашому житті.
Навіть на яблуко, наприклад. От, але ми цього не знаємо, доки його не спробуємо. Але чомусь всім не страшно їсти їжу, от, або якісь там використовувати продукти гігієни, але страшно робити вакцинацію. Хоча вірогідність приблизно однакова. Це щось нове, на що організм реагує анафілактичною реакцією. Теоретично це може бути, тому ми повинні мати першу допомогу, лікар повинен мати у себе в кабінеті адреналін обов'язково, який зберігається у холодильнику. Це важливо, того що якщо ви будете адреналін, наприклад, вести додому, там при 28 градусах, да, у машині, то якщо така ситуація не вже виникне, ви не зможете зарадити і допомогти дитині. Тому я проти вакцинації на дому.
Що можна робити після вакцинації, що не можна, то кажуть, не купатися, <laughs> ні з ким не контактувати, ні гуляти.
Більшість того, що не можна робити після вакцинації, це міф. От. Причому от не купатися моє улюблене, навіть медичні працівники не знають, чого не можна мочити місце ін'єкції. Навіть мене вакцинували там від ковіду, я питаю, що не можна робити? Не можна мочити. Я говорю, а чому? Як це ви не знаєте, чому не можна мочити? Можна насправді мочити. У нас більшість вакцин робиться внутрішньом'язово, от, або підшкірно. Тобто від того, що ви вранці зробили вакцину, а ввечері ви намочите шкіру, у якою входила голка, ну ви ніяк, вода не дойде до вакцини і нічого там не зробить. Тобто купатися можна спокійно. Гуляти на вулиці можна спокійно. Вакцинація – це не хвороба, яка не дозволяє контактувати з іншими людьми, з іншими дітьми. Їсти все, що ви їли до цього, можна спокійно. От, справді так, є деякі рекомендації, що не бажано вводити щось зовсім там нове у своє життя, там якісь супернові продукти, да? Того, що якщо виникне якась реакція, то можна потім сплутати це з реакцією на вакцинацію. Таке є, але знову ж таки далеко не у всіх рекомендаціях це навіть прописано. Тому людина після вакцинації залишається звичайною людиною, може вести звичайний спосіб життя.
Манту можна мочити?
Можна. І це не вакцинація, це проба.
Навіщо вона?
Проба манту робиться з метою виявити, чи проконтактувала людина з туберкульозом. Вона робиться щороку за показаннями, наголошую. У нас є наказ по проведенню проби манту і по туберкульозу, в якому прописано, що спершу, ніж робити пробу манту, ми повинні провести дитині анкетування з приводу ризиків ураження туберкульозом або хронічних хвороб, при яких дитина може мати більшу ймовірність захворіти туберкульозом. І якщо результати анкетування незадовільні, тоді дитині робиться проба манту. Якщо у дитини немає ризиків, результати анкетування нормальні, от у дитині можна не робити пробу манту щороку. Як на цьому, на жаль, до сих пір наголошують деякі дитячі садки, школи.
От вони ще по-старому трошки працюють, але у нас є наказ фактичний. Ми всі контактуємо з туберкульозом рано чи пізно. От, але це може бути небезпечно для дітей, наприклад, з порушенням імунітету, або для дітей з хронічними хворобами легень, там бронхіальна астма. І таким дітям повинна призначатися фтизіатром, вже лікарем, профілактичний прийом препаратів, якими лікують туберкульоз. От. Для здорових дітей це може не мати сенсу. Для того і проводять анкетування, щоб здоровим дітям просто так не робити пробу манту, бо це не так принципово для них виявити, а коли ж вони проконтактували з туберкульозом. Того, що їм все одно не буде призначена оця профілактика. От для цього і робиться анкетування.
І останнє питання. За якими показниками дитині можуть заборонити робити вакцинацію, як ви казали, медвідвід?
Для цього є чіткий наказ. От, є чіткий наказ по забороні вакцинації дітей. От, у ньому прописані усі можливі варіанти, якими може керуватися лікар, коли хоче відмовити дитині у вакцинації. 2070 наказ, якщо я не помиляюся. Лікарі повинні бути з ним ознайомлені. Ну, зазвичай це важка анафілактична реакція на попереднє введення вакцини, це активна хвороба зараз, от, гостра, да, тобто з проявами там високої температури. Це можуть бути особливості введення живих вакцин у дітей з порушеннями імунітету, от, або ВІЛ-інфікованими. Ну, це такі основні моменти. Насправді більшість протипоказів, які у нас вказують, вони не є протипоказами. От, наприклад, дуже багато медвідводів по лікарю-неврологу, хоча ці хвороби не прописані у медвідводах офіційно. Вони відсутні у наказі. От, або медвідвід від вакцинації для дітей з дитячим церебральним паралічем. От, якщо брати іноземні рекомендації, вони навпаки їх вакцинують більше, того, що ці діти мають більшу схильність до якихось хвороб, тому що вони часто лежачі діти, і для них там ураження пневмококом от, більш вірогідне, ніж для здорової дитини. От, тому там навпаки вакцинують, у нас дають медвідвід. На жаль. От. Але для цього є чіткий наказ, яким повинен керуватися лікар первинної ланки. От. І коли він дає мамі медвідвід, мама повинна запитати, а чому? Які у нас для цього є конкретні протипокази?
У наступному випуску ми обговоримо всі страшилки і міфи про вакцинацію і обов'язково їх розвіємо.